Це Алея Слави на Рівнянському кладовищі. Тут від дві тисячі чотирнадцятого року поховані загиблі у війні з Росією військові. У День пам'яті та примирення вшанувати їх пам'ять приходять кропивничани, приносять квіти. До могили Олександра Ніколаєва прийшли рідні.
Ми до нього часто ходимо. Цей день, як і для всіх, хто переживає, хто пережив і хто втратив. Мій брат військовий офіцер. Загинув у Сєвєродонецькому районі, селище Воронове. Дві ворожі пулі його застали. Він завжди любив Україну, любив свою професію, був командир розвідки.
Показує поруч похований побратим брата Євгеній Волошин. Вони загинули в один день, п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Тяжко. На початку так ну, важко.
Дуже був, дуже був хорошою людиною. Він пройшов з чотирнадцятого року, був і ранений, був і контужений.
Микола Алєксєєв був заступником командира групи третього полку спецпризначення. Загинув у боях п'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року разом з сімома побратимами, розповідає його родичка Олена Потирайко.
Загинув ще в чотирнадцятому році в Ізваріну. Він служив в третьому полку. В розвідроті їх загинуло тоді семеро, здається, чоловік. Юрій Коваленко, це їхній командир.
У цей день, говорить жінка, вшановує й пам'ять дядька, який загинув у Другій світовій війні.
Брат моєї мами, старший, якраз зі слів діда, я пам'ятаю, що він казав, що він саме загинув восьмого травня сорок п'ятого року в Берліні.
Ще одна алея слави загиблих у російсько-українській війні на далекосхідному кладовищі. Бузок і півонії принесла на могилу чоловіка кропивничанка Ірина Нестеренко. Каже, рік, як вчиться жити без нього.
Він воював в Миколаївська область, а загинув село Лимани, вони там держали наші позиції оборони під час мінометного обстрілу від травм, несумісних з життям. Коли приходиш сюди, я кожної суботи тут, і дивишся на те, як могил все більше і більше, і гинуть такі молоді хлопці, то це нестерпний біль. Серце обливається кров'ю, але перемога за нами, бо дуже висока ціна покладена вже за це.
Говорили з сином в переддень його загибелі, розповіли Світлана і Валерій Душейки. На цвинтар приходять щотижня. Військовий загинув у червні дві тисячі двадцять другого неподалік села Новоселівка Перша на Донеччині.
Невістка з ним говорила ще пів одинадцятої, а в шість минут у час нуль шість його не стало.
Це перед загибелью июня.
І він написав, що він нас всіх любить.
Не знаю, як попрощався. Ми ходимо часто, не залежить від праздників. Він наш син. Ми не можемо не приходити сюди, хоч нам і кажуть, що ми часто ходимо, але ми не можемо до його не приходити.
восьмого травня у День пам'яті та примирення українці вшановують тих, хто у Другій світовій війні боровся з нацизмом та загиблих у російсько-українській війні. Анна Добрань, Ірина Полулях, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.